Липневого суботнього ранку площа перед Ніжинським будинком дітей та юнацтва наповнилася не лише теплом сонця, а й теплом людських сердець. Тут відбувся благодійний ярмарок, організований благодійним фондом «Strong Ніжин». Черга формувалася ще задовго до відкриття. Люди приходили з надією, що знайдуть щось необхідне – одяг, постіль, памперси для лежачих хворих. І не помилилися. Документи обов'язкові, це для чесного розподілу допомоги, а все інше від щирого серця, говорять дівчата-учасниці фонду. На столах та в ящиках акуратно розкладені дитячі речі, дорослий одяг, засоби гігієни, іграшки, навіть велосипеди й самокати для малечі. В затінку розгорнулась ігрова зона для дітей, бо спека, як і обіцяли синоптики, була справжньою липнева. Поки дорослі обирали речі, малюки захоплено гралися та малювали. Проте за красивою картинкою титанічна праця. Про це розповідає співзасновниця фонду Світлана Гомоляко.
Велика робота проводиться, клопітка робота, підготовка до ярмарку, тому що треба все розсортувати, все поскладати в ящики, підготовити, заклеїти. Тобто це не один день, це не один час, це буквально дня 4 проходить. Я дуже дякую своїм дівчаткам, вони великі молодці. Дякую ще, хто підключається. Волонтерство це не просто слово, це велика, клопітка, важка робота. Цілодобова, насправді так. Дякую.
До нашої команди входять на даний час восьмеро людей. Наша сила і мобільність – це наші чоловіки – Гомоляко Євгеній, Крисько Володимир та Сибіль Віталій. Без них нам би було ох як важко. Василь Сурков – це сушене м'ясо і тушонка, яку ми постійно відправляємо нашим воїнам. Дівчата Крисько Ірина, Гордєєва Людмила та Давиденко Марина – це ті, хто разом зі мною в будь-який час дня та за будь-якої погоди готові працювати, не покладаючи рук. Також постійно допомагають дві Марини – Людмила, Поліна, Оля. Світлана говорить спокійно, але в очах світиться вогонь. За кожним словом досвід і безсонні ночі. Фонд почав свою діяльність ще у 2022 році. Тоді волонтери їздили по селах із розважальними програмами, збирали кошти, пекли випічку, виготовляли гамбургери – усе, аби допомогти ЗСУ.
Крім того, важливий напрямок роботи фонду – допомога населенню. Сьогодні «Strong Ніжин» має партнерів як в Україні, так і за кордоном. Нам допомагає Ірландія, наша подруга Альона з родиною, Італія, особливо місто Брешія. Дякуємо Юрію Гончарову з волонтерської сотні, а також німецько-українському товариству «Рейнекар», Катерині Малаховій та Миколу Карпунцову. Особлива подяка перевізникам, без них нічого б не вийшло. А також ми дуже цінуємо підтримку пані Зої Шкурко з Києва. Вона засновниця фонду «Петро і Мазепа». Завдяки пані Зої ми маємо змогу передавати нашим захисникам антидронові сітки та ще багато чого. А ще цьогоріч було укладено меморандум про співпрацю з Ніжинським будинком дітей та юнацтва. Вихованці закладу разом із викладачами постійно проводять благодійні концерти, а виручені кошти спрямовують на допомогу захисникам. Відвідувачка ярмарку говорить: «Я не вперше тут. Благодійний фонд «Strong Ніжин» підтримує нас уже давно. Моя мама лежача, і такі памперси, як тут дають, просто порятунок. В аптеках це шалені кошти, а тут усе по-людськи, з розумінням». Інша відвідувачка не стримувала емоцій. «Світлана, ваші волонтери, водії, ви неймовірні. Такий порядок, така увага до всього. А дитячий куточок просто знахідка. Я в захваті. Дякую вам і хай вас береже Бог». За допомогою ярмарку зібрали також кошти для наших захисників, бо допомога Збройним силам України – невід'ємна частина кожної ініціативи фонду. Ми не просто однодумці, ми друзі, які об'єднані любов'ю до України і ненавистю до ворога, підсумовує Світлана.
Благодійний фонд «Strong Ніжин» – це велика родина, яка працює цілодобово. Я дякую всім, хто долучається, дякую всім, хто підтримує, дякую всім, хто вірить в нас. Ми віримо тільки в перемогу. І задля перемоги ми всі працюємо. Дякую.